Уявіть, ви не отримували повістку, не ухиляєтесь, але після оновлення додатку «Резерв Плюс» бачите повідомлення порушення правил військового обліку. Вас розшукує ТЦК. Або ще гірше, нічого не бачите, але ваші дані вже в поліції. Саме така ситуація спіткала десятки тисяч чоловіків. І більшість навіть не здогадується, що внесені до неофіційного розшуку ТЦК. Без суду, без повідомлення, без підстав. Сьогодні я, адвокат Дмитро Мамчик, дам вам системну юридичну інструкцію, яка допоможе перевірити свій статус, зрозуміти, хто і як може вас зупинити, законно знятись з розшуку та підготуватись до подорожі по країні без страху. На блокпостах, у транспорті чи на вулиці перевірка проводиться за трьома джерелами. Це перше – база даних ТЦК, в тому числі оберіг, чи оновлювались ваші дані, чи вказана актуальна адреса. Друге – це поліцейський планшет, це запити від ТЦК на затримання для вручення повістки, але тут не плутати з кримінальним розшуком. Третє – це візуальні ознаки так званого ухилянта. Це відсутність військового облікового документу, нервова поведінка та вік. Важливо, у більшості випадків таких перевірок не існує жодної офіційної постанови чи ухвали суду. Але людей все одно затримують. Розшук ТЦК – це не юридичне поняття, а внутрішня інструкція, за якою ТЦК передає в поліцію імена осіб, які нібито не з'явились за викликом. Увага! Часто такі особи не отримували виклику, а дані ТЦК не оновлювались роками. Навіть приписне з 2007 року – формальне порушення. Жоден закон не надає ТЦК повноважень вести офіційний розшук або видавати доручення поліції затримувати осіб без рішення суду. Це пряме порушення статті 29 Конституції України, це право на свободу пересування, статті 5 Європейської конвенції з прав людини. Затримання може відбуватися лише за ухвалою суду та закону України про Нацполіцію. Нагадаю вам нещодавний гучний кейс. Працівники одного із столичних ТЦК створили групу вуличного впливу. Вони діяли без посвідчень, зупиняли чоловіків на вулиці, в метро, на вході в торгові центри та передавали їх до ТЦК без протоколу та складання акту. Такі дії прямо суперечать закону України про мобілізацію та кримінальному процесуальному закону. Це примусова доставка без належної процедури. Вони не мають статусу уповноважених осіб. Розшук ТЦК – це схема, яка не має законної сили, але використовується для психологічного та фізичного впливу. Як дізнатися, чи ви перебуваєте в так званому розшуку? Механізми перевірки – це перше. Офіційний адвокатський запит до ТЦК. Друге – це запит до поліції через 102 або адвоката, чи надходили запити від ТЦК на вас. Третє – через Резерв Плюс. Дивитесь, чи є повідомлення порушення правил військового обліку. Четверте – наявність або відсутність військового документу в дії. Та п'яте – це візит до ТЦК за фіксацією та з адвокатом. Тему, як зняти з розшуку ТЦК, ми детально розбирали в наших попередніх відео.
Посилання на ці відео будуть за підсказкою або в описі до даного відео. Як діяти, якщо вже вас внесли до списку? Мій алгоритм для клієнтів – це перше – збір доказів, відсутність повідомлень, переписка з ТЦК, скріншоти з Резерв+. Друге – це адвокатський офіційний запит до ТЦК з вимогою скасування внесення. Третє – подання скарг до Генштабу, Міністерства оборони та прокуратури. Четверте – це формування кейсу, якщо потрібно, це вже позов до суду про визнання дій протиправними. Далі оформлення договору про екстрену правову допомогу. Якщо вас зупиняють, ми втручаємось, ви маєте захист. Поради тим, хто планує подорожі по Україні. Якщо ви хочете поїхати до іншого міста, не ризикуйте навмання. Підготуйтесь, перевірте статус, оформіть договір з захистом, майте копії ключових документів, це ID, військовий квиток або прописне, виписка з медзакладу чи підтвердження роботи. Рекомендую скласти маршрут, уникати гарячих точок і перевіряти блокпости, чи мають вони законні повноваження. Якщо ви хочете спокійно пересуватись, знати, що вас не зупинять незаконно, мати конкретний юридичний захист, я допоможу. Залишайте заявку або пишіть мені в особисте. Посилання на інструкцію під цим відео. Підпишіться на канал, натисніть дзвіночок і долучайтесь до спонсорства, щоб підтримати незалежну юридичну позицію. Далі я готую окремі відео по кожному з кейсів з конкретними шаблонами заяв, скарг, судових позовів. Якщо це потрібно, напишіть у коментарях, і я включу вас до списку першочергових глядачів. Всім вам дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.